Привіт! Сьогодні ми приготуємо домашні пиріжки з капустою. Став лайк і підписуйся, доки я розповідаю рецепт. Для тіста нам знадобиться дві склянки борошна, п'ять грамів сухих дріжджів, сто п'ятдесят мілілітрів теплого молока або води, ложка вершкового масла, трохи цукру, сіль і одне яйце. Для начинки візьмемо пів кілограма квашеної капусти, одну цибулину, трохи олії, лавровий лист і чорний перець. А тепер готуємо. Спочатку обсмажуємо цибулю, додаємо капусту і тушкуємо до м'якості. Начинка повинна охолонути. Переходимо до тіста. Змішуємо борошно, дріжджі, сіль і цукор. Додаємо тепле молоко з розтопленим маслом і замішуємо м'яке тісто. Даємо йому піднятися приблизно сорок хвилин. Далі ділимо тісто на шматочки, розкачуємо коржі і викладаємо начинку. Защіпуємо краї, формуємо пиріжки і перекладаємо їх на деко. Змащуємо збитим яйцем. Випікаємо при ста вісімдесяти градусах до золотистої скоринки. І ось гарячі ароматні пиріжки з капустою готові. Спробуйте приготувати і не забудьте написати коментар.